Рубрика від одного до десяти «Мама бізнесвумен та мама в декреті». Грудне вигодовування має бути мінімум рік.
Десять.
Сім чи вісім?
У дитини має бути режим, навіть якщо це складно для мами.
Десять.
Дев'ять.
Дитина має бачити, що мама щаслива, навіть якщо вона працює.
Дев'ять.
Дев'ять.
Дитині корисно бачити маму не тільки в ролі мами, а й у ролі бізнесвумен.
Дев'ять.
Шість.
Втрата професійної реалізації впливає на жіноче щастя.
Чотири, п'ять.
У мене є питаннячко по реалізації, ну добре.
<laughs>
Якщо саме професійної, то, то п'ять, нехай.
Якщо дитина плаче в магазині, мама купує, щоб заспокоїти.
Чотири.
Чотири.
Якщо дитина погано їсть, мама годує з мультиками.
Два.
Да, три. Іноді можна.
Коли дитина не слухається, мама підвищує голос.
Шість.
Шість.
Якщо дитина впала, мама підбігає одразу, навіть без серйозної причини.
Ой, три.
Я була такою мамою п'ять.
Да?
Угу.
Якщо дитина програє в грі, мама піддається, аби не засмучувалась.
Чотири.
Буває п'ять.
Якщо чоловік забув купити щось важливе, мама робить сама і мовчить.
О, мовчить, важко. <laughs>
Шість.
П'ять.
Якщо чоловік довго на роботі, мама не скаржиться.
П'ять.
Сім.
Якщо чоловік не бере участі у вихованні, мама бере все на себе.
Так, знаєш питання, да.
Чотири. Бере, але не завжди.
Чотири теж.
Якщо чоловік хоче відпочити один, мама вважає це несправедливим.
Один.
Типу, повністю не згодна.
Справедливо. Ні, да, ну да, типу, що може він відпочити сам, це нормально.
Правильно, один же ж? Угу. Один теж.
Якщо чоловік заробляє більше, дружина дозволяє йому приймати головні рішення.
Головне, дружина дозволяє приймати рішення.
Да, да, це ж яка, це ж яка, да, его має бути.